Добрий день, студія. У нас осталося десь півтора км до границі. Ми прямо вже тут. Зупинилися відпочити, перекусити і будемо йти, напевно, вночі, ну чи там ввечері. Тому що залишилося фігня, ай, бля, запотіла камера. Ми хочемо сьогодні вибратися з Шоушенка і вже на вільній землі спати, ночувати.
Добрий вечір, студія. В нас, походу, вийшло. Хе-хе. Ну це ще не точно. Ну, ми типа перейшли, але зараз йдемо ще далі. Коротше, ми тільки що відкрили.
Тільки що діл- життя поділилось на до і після.
Ми відкрили ну, цей повний світ, повну карту, коротше. І будемо виходити до румунів. Фух. Це був трешачок. Все, пока. Їмо вже вільну чорнику. Чорницю. А, заєбіще. Вкусна черничка.
Плюс два.
Плюс два.
Плюс два.
Хе-хе. Отака хуйня, малята!
Румунський костер.
Так, ось так, коротше, виглядає наш табір. За, запарилися нереально. Ми мали, типу, закінчити йти ще десь в шість годин, але вирішили все-таки перейти сьогодні і все чикс-пикс, класно. Але ми зупиняємося на привал, тому що найближче місто хуй. <clears throat> Найближче місто дуже далеко, досить далеко. Тому повісилися, розпалили багаття, нам вже пофіг на паліво, гріємося, кайфуємо, там потічок, там потічок. Коротше, просто кайф.
Кайф.
Геть. Вау. Зробили таке вогнище, обклали ось там камінням. Така природня батарея.